Ви на каналі LisAlis, і це мій тижневий дайджест «Я розібралась». Мені прийшло світло. Єдине, що треба тепер розібратись, куди його поставити. І я зрозуміла, що без фронтального світла діла не буде, того я його теж замовила. Я взагалі свої відео знімаю в OBS Studio і монтую в DaVinci, DaVinci Resolve. Щось коротке я в Canva редагую, там заставки якісь роблю. Я взяла платну версію, і там можна з AI генерувати музику для YouTube. Якщо щось простеньке, якийсь шортс, то це з Canva у мене справи. Але це все займає в мене весь мій час, і я насправді не думала, що це буде так нелегко і так довго. Я редагувала одне відео 7 годин, і там із години 20 в мене вийшло там 15 хвилин. Ну, тобто, треба знати дуже багато чого, з усім розбиратись. Це не справа одного дня. Я думала, буде легше. Але нічого, потроху, потроху розбираємось. Тому чекайте наступних відео і до зустрічі!